А ви знали, що лише п'ятьом гравцям вдалося оформити більше десяти голів у Лізі чемпіонів у складі українського клубу? П'яту та четверту сходинку ділять Максим Шацьких та Алекс Тейшейра, які забили по одинадцять м'ячів. Максим почав свій шлях в турнірі з голу Байеру, після чого засмучував Арсенал, Ювентус та Рому. Завершив він свою історію в Л Ч дублем у ворота Реала. Тейшейра залетів у турнір з голів Ювентусу та Челсі, тричі забивав Сосьєдаду, а попрощався із Лігою чемпіонів теж дублем Реалу. Відкриває топ-трійку нашого рейтингу Андрій Шевченко, який запалював за Динамо у дев'яності, оформивши в Лізі чемпіонів п'ятнадцять м'ячів. Головним моментом слави для молодого Шеви став виїзд до Барселони, де він оформив хет-трик. А вже за рік Андрій тричі забив Реалу та поклав дубль Баварії. На п'ять голів Шевченка випередив Луїс Адріано, у якого двадцять м'ячів в Л Ч за український клуб. Вісім із цих голів Адріано забив у ворота білоруського Бате, а також поклав хет-трик Норшеланду. Втім, навіть це побиття бідних не дозволило йому вийти на перше місце, адже двадцять один гол в Л Ч забив наш герой Сергій Ребров. При цьому чимало його голів було топарям. Тричі від Реброва постраждала Барселона, двічі він засмучував Арсенал, а також залишав автограф у воротах Реала, Баварії, Лаціо та Ювентуса. Як думаєте, хто з сучасних гравців зможе увійти в цю п'ятірку?